Подорож в тисячу миль завжди починається з одного першого кроку. Другий раз у В'єтнам. Ти була у В'єтнамі?
Була у В'єтнамі.
А що у В'єтнамі гарного?
Масажі, пляжі. Але не.
Бізнес-лаунж в аеропорті. Переліт із Таїланда в Таїланд. Пані, ви щось казали? Та ну, блін, ти ж другий раз вже. Ай, блін. Проїбали десь свою GoPro камеру. Ну як проїбали? Лишили, мабуть, в літаку. А, ну так. Так як в неї зараз я розповідаю, то це тільки <laughs> завдяки тому, що дівчата з Air Asia святі люди. От, тут поруч ми знайшли місце, яке відзначене вже другий рік поспіль гідом Мішлен, який рекомендує комусь. Кладемо на рекомендації і тому їмо тільки те, що рекомендуємо собі самі. Качка. Черговий раз ми граємо гру «Як стати мільйонером». Награлися. Черговий раз йдемо в консульство чи посольство біля скверу шостого Леніна.
Огидно.
Огидно. Ханої. В Ханої є вуличка, яка е, виступає принадою для туристів. Це вуличка, по якій ходить потяг між будинками і торгівельним, торгівельними палатками. Ось, як це виглядає не в інстаграмному варіанті. Спускаємося по сходах з житла, яке зараз винаймаємо на кілька днів, так?
Угу.
І проходимо через місце, в якому Міністерство культури. Ми живемо в Міністерстві культури.
Ну. Знаєте, що таке лімузин? Він стоїть на цьому, на, на додатку?
Але показано, що він робить поворот.
Заїбав цей В'єтнам, блядь, хочу додому. Пока!